Усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Grow a Garden. Спочатку я хочу роздивитися цей Grow a Garden, а потім вже зайду на свою подружку Cat 17. Так, ви все правильно зрозуміли. В мене на городі одна полуниця. Одна полуниця. От, щоб ви знали. Так що мені одну полуницю продавати. Давайте будемо продавати одну полуницю, бачите, візьмемо полуницю, підійдемо до цього чоловічка. Ой, ні, ні, ні. Я хочу інакшому. Блін, я йому подарувала полуницю. Ні, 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 я не хочу. Я не хочу, щоб ти ставав моїм другом. Decline. І decline. Ні. Я незнайомців не беру в друзі. Окей. Беремо полуницю, йдемо до чувачка. А чого в мене полуниця світиться? Що взагалі в мене полуниця світиться? Це якось не дуже, що в мене полуниця світиться. Так. Окей. Бачите, я тут. Блін, у всіх такі гарні городи, а в мене одна полуниця. Одна полуниця на городі, ви розумієте? У мене колись морква росла, але вона не дуже була, знаєте. Давайте зараз перезайдемо на мою подружку. От зараз Cat 17, давайте. Все. Отак от, так от. Заходимо, заходимо, заходимо. От Grow a Garden, клас, клас, клас. Окей. Окей. Ідемо зустрічатись з Cat 17. Тільки де воно? О, ні, що це тільки що було? Фух, червоний місяць сів. О, ні. Щось якісь дивні комети. Вау. О, Cat 17 каже привіт. І я також зараз. Ні. Я хочу. Я знімаю відео. Та-та-та. Я напишу: "Я знімаю відео". Цікаво, що вона на це відповість. Що я знімаю відео. Цікаво, дуже цікаво. А вона відповіла: "Круто". Окей. Ага. А я така: Ага. Kissy face, kissy face. А, ПТ, А, ПТ, А, ПТ. Так, окей, беремо полуницю, телепортуємось до цього чоловічка. I want to sell my inventory. Окей, і аж 97 коштів.
Мабуть. Зараз я беру ще одну полуницю. Окей. Беру ще одну полуничку. Продаю. Оп, оп, оп. І що? Вона питає, як тобі мій город. Я кажу, клас, бо я вже бачила мій город, навіть не треба йти до нього, але я все одно підійду. Ще разочок. Та дивися, я тобі відповіла. Клас, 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 клас. Клас, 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 клас. Так, окей. Окей. До чого ми візьмемо ще одну полуницю і, коротше, щось там зробимо. Напишемо, будь ласка. А я не розумію, що це в тебе решітками замазано. Я запитала, що? В тебе там. <laughs> Окей. Та те, що в тебе решітками замазано. Ну, в тебе решітками замазано. Ну, решітками. Решітками. Дай. Та те, що решітками. Ну, я не розумію. В тебе решітками оце. Решітками. Може, ти за довге речення написала. Та воно точно за довге речення написалося і таке не далося їй. О, до мене лисичка підійшла. Привіт! Привіт! О, so cute. О, чо ти така сумна йдеш? Тримай полуничку. То тримай. А, це ж точно це лисиця, вона може бути дуже хитрою та підступною. Ой, вибач, чоловічку, я залізла на тебе. Я залізла на твій магазин. Окей, давай та щось зробимо, не знаю. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба. Добре, це старий тренд. Окей, чи не старий? Хто його зна? Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Щось давай напишемо.
Та облиш, та облиш. Вона та те, що решітками, а Кет 17 сказала: "Не розумію". А я їй кажу: "Та облиш". Так, зараз. Нічого не сталося, нічого. Так, капець, воно мені решітками. Ну, бачите, якщо якесь таке задовге речення, то воно решітками позначається. О, капець. Як я цього не люблю. <coughs> Ох. Ну, окей, друзі. Усім па-па.